Добрий день, діти! Мене звуть Даринка, мені п'ять років. Я ходжу в дитячий садок, де в мене багато друзів. Я дуже люблю рахувати. А ви любите рахувати? Ходімо за мною до дитячого садочку, я вас пізнайомлю зі своїми друзями, а по дорозі будемо все рахувати. Давайте порахуємо, скільки будиночків на цій вулиці. П'ять будинків. А скільки будинків з червоним дахом? А скільки з коричневим? А наскільки більше будиночків з червоним дахом, ніж з коричневим? Правильно, на один. Тож рухаємось далі. Подивіться, скільки будиночків з коричневим дахом на цій вулиці? Три. А скільки будиночків з синім дахом? Чотири. Правильно, яких більше будиночків? З коричневим чи з синім дахом? Звісно ж, з синім дахом. Наскільки більше? На один. Рухаємось далі по вулиці. А скільки будиночків на верхній частині вулиці? Чотири. А на нижній частині вулиці? Три. Де будиночків більше? На верхній вулиці чи на нижній? На верхній. Наскільки більше? На один. Ось ми і дійшли до мого дитячого садочка. Я дуже рада. Подивіться, скільки в садочку багато дітей. Давайте і їх порахуємо. Тож рахуємо, скільки дітей нас зустрічає. Один, два, три, чотири, п'ять. А скільки хлопчиків? Троє. А скільки дівчат? Двоє дівчат. Кого більше, хлопчиків чи дівчат? Хлопчиків більше, ніж дівчат. Наскільки хлопчиків більше? На одного. Правильно. А скільки тут бавляться дітей? Рахуємо. Один, два, три, четверо. Скільки хлопчиків? Двоє. Скільки дівчаток? Теж двоє. Тож ми можемо сказати, що хлопчиків і дівчаток порівну. Біжимо далі, подивимось, де ще грають діти. Подивіться, ці малята грають з кубиками. Скільки дітей грає з кубиками ліворуч? А скільки дітей грають з кубиками праворуч? Де дітей більше грає з кубиками? Праворуч чи ліворуч? Звісно ж, ліворуч грає троє дітей, а праворуч двоє.
Тож більше дітей грає у лівому куточку. Подивіться, а скільки тут дітей обійнялись та вітають нас? Троє. А скільки дітей грають з мотузкою? Теж троє. Їх порівну. Награлись діти і час починати заняття. Діти всі сіли і слухають вихователя. Отже, будьте уважними. Зараз будуть показувати цифри. Хто впізнає, називайте їх. Яка це цифра? Один. Яка це цифра? Два. Три цифра. Чотири. А зараз називаємо всі цифри по порядку. Дивимось уважно, якої цифри не стало. Два цифри не стало. А зараз подивіться, три цифри не стало. А тепер дивимось і називаємо, що зображено на картинці, і цифру, яка позначає кількість предметів. Яблуко одно, цифра один. Груш дві, цифра два. Мандарин три, цифра три. Кукурудза чотири штуки, цифра чотири. Банан чотири штуки, цифра чотири. Помідори п'ять штук, цифра п'ять. А зараз пограємо в гру.
Давайте з вами пограємо гру, на яку фігуру схожа іграшка. Як називається ця іграшка? Піпіт. На яку фігуру вона схожа? Будьте уважні. Так, на круг. Давайте перевіримо. Молодці, ви правильно виконали завдання. Як називається ця іграшка? Молодці, ракета. А на яку фігуру вона схожа? Давайте перевіримо. Молодці, ви правильно виконали завдання. Прямуємо далі. Назвіть цю іграшку. Будьте уважні, на яку фігуру вона схожа. Давайте перевіримо. Так, ця фігура називається куб. Молодці. Як називається ця іграшка? На яку фігуру схожа вона? Давайте перевіримо.
Молодці! Ця фігура називається куля. Отже, м'яч схожий на кулю. Прямуємо далі. Назвіть цю іграшку. Так, це, звичайно, магнітна дошка. На яку фігуру вона схожа? Молодці! Давайте перевіримо. Втомилися ми трішки. Встали, друзі, на доріжку. Наші ручки плескаємо. Раз, два, три. Наші ніжки тупаємо. Раз, два, три. Ось голівонька втомилась, вліво, вправо нахилилась. Раз, два, три. Раз, два, три. Будем пальчики стискати. Будем знову працювати. Зробили зарядку? Тепер до роботи. Розгляньте іграшки на верхній полиці. Хто це? Розгляньте іграшки на нижній полиці. Що це? Так, це ведмеді і барабани. Чого більше – ведмедиків чи барабанів? А як перевірити? Давайте спробуємо перевірити. Дамо кожному з ведмедиків барабан. У всіх ведмедів є барабани? Ні. Одному не дісталося. А чому йому не дісталося? Правильно, тому що барабанів менше, чим ведмедиків, а ведмедиків більше, чим барабанів. А що потрібно зробити, щоб барабанів було стільки, скільки ведмедів? Подумайте. Так, додати ще барабани. А скільки потрібно ще барабанів? Правильно, мої любі. Один. А тепер скажіть, чого більше – ведмедиків чи барабанів? Молодці! Порівну. А ще можна сказати, скільки ведмедів, стільки барабанів. Або однаково. Молодці! Прямуємо далі. Розгляньте іграшки на верхній полиці. Що це? Розгляньте іграшки на нижній полиці. Що це? Увага! Що потрібно зробити, щоб їх було порівну? Я думаю, ви з завданням справились. Давайте перевіримо.
Розгляньте іграшки на верхній полиці. Що це? Розгляньте іграшки на нижній полиці. Що це? Порахуйте, будь ласка, ляльки на верхній полиці. Скільки їх? Порахуйте м'ячі на нижній полиці. Скільки їх? Чого більше? Чого менше? Так, мої любі, три ляльки і три м'ячі. Отже, одинаково або порівну, або скільки ляльок, стільки м'ячів. Молодці!
Ось і закінчилось заняття. Можна відпочивати. Діти, чи сподобалось вам у мене в дитячому садочку? Ви пам'ятаєте, що ми робили? Що ми рахували? Тоді до зустрічі! До побачення, діти!